Ця лабораторія створена для того, щоб для студентів дати практичні навички розробки сучасної електроніки, яка пов'язана з програмуванням.
Наразі є дуже важливим, особливо під час війни, коли нам потрібно розробляти своє обладнання, яке спроможне буде на фронті змінити ситуацію.
Ми розуміємо, що потрібно ринку праці і що йому буде потрібно в певному майбутньому, і ми відповідаємо на цей запит. А це означає, що наші випускники будуть працевлаштовані і будуть успішними людьми.